Три книги, які читаються як бої без правил. Ти відкриваєш першу сторінку, а книга вже зняла рукавички і б'є прямо по щелепі. Це не читання, це ринг. Тому бери каву як мундштук і не забудь про полотенце для нервів. Перша — "Кривавий меридіан", або "Вечірня заграва на заході". Тут Америка не мрія, а м'ясорубка з філософським текстом на ножі. Суддя Голден не персонаж, а бог війни у людській подобі, який от пояснює, що жорстокість — це мова, якою світ диктує правила. Читаєш і відчуваєш, як пил, кров і метафізика риплять на зубах. Це роман, що не просить згоди, він просто заходить і ламає двері з петель. Друга — "Маленьке життя". Вона не б'є швидко, вона тисне, видихає, знову тисне, поки не лишаєшся без повітря. Це історія про дружбу як окоп, травми як мінні поля й надію, яка чомусь досі не списала себе з балансу. Після деяких розділів ти йдеш на кухню просто потримати чашку, бо руки тремтять так, ніби всередині працює сапер. І коли думаєш, ну все, далі не потягну, ловиш себе на наступній главі. Третя — "Трейнспоттінг на голці". Единбурзький підвал, сленг, як удар нижче пояса, гумор, чорніший за каву о 4:30 ранку перед виїздом. Тут тебе рятує сміх, той, що ріже легені, але тримає в свідомості. Цей роман, який чесно показує падіння не як шоу, а як щоденну гравітацію, і водночас дозволяє підвестися, витертись і сказати «Живу!». Стилістика тут як драка біля підземки. Раптово, боляче, правдиво. Разом ці три як різні типи ударів. Маккарті — філософський молот, що дробить кістки міфами. Янагігара — психологічна гільйотина, яка опускається повільно, щоб ти все усвідомив. А Велш — вуличний аперкот, що збиває з ніг і примушує дивитись правді в очі. Рецепт читання простий: короткі раунди, глибокі вдихи, ковток кави і знову в бій. Бо література або чесна, або рекламна. І ці три максимально чесні. Якщо хочеш післясмаку, спробуй уявити, що саме для тебе важче: фізична жорстокість світу Маккарті, моральна вага Янагігари чи вулична правда Велша. А тепер дай відповідь в коментарях, яку з цих трьох ти б поставив у фінал рингу і яку б четверту додав би до цих боїв без правил. Донат на сталеву сотку в шапці профілю. Дякую. Книга, фільм, кава, а решту переживемо.